Привіт усім! Функція M L O є однією з найзначніших характеристик Wi-Fi сім. Ця функція дає можливість терміналу передавати дані через кілька з'єднань одночасно, таким чином збільшуючи швидкість. Сьогодні ми протестуємо пропускну здатність R G R A P сімдесят три Pro з функцією M L O як увімкненою, так і вимкненою. Ми вже налаштували мережеве середовище для тестування, і це наш Wi-Fi сім R G R A P сімдесят три Pro. Яка пропускна здатність буде? Інженер починає тест. Для зменшення перешкод ми використаємо програму для тестування швидкості. Спочатку перевіримо, скільки пропускної здатності буде з вимкненою функцією M L O. Ми бачимо, що статус M L O вимкнено в системі eWeb. Тест стартує. Отже, результати тесту показують, що з вимкненою функцією M L O пропускна здатність мережі досягає один дев'ять G. Тепер перевіримо пропускну здатність з увімкненою функцією M L O. Увімкнемо M L O та почнемо тест. Виявляється, що з увімкненою функцією M L O пропускна здатність мережі досягає два вісім G. Порівнюючи, можемо зробити висновок, що точка доступу Wi-Fi сім R G R A P сімдесят три Pro забезпечує надшвидкий бездротовий Wi-Fi досвід, коли функція M L O увімкнена. Це кінець сьогоднішнього тесту. Скоро ми підготуємо нові тестові відео.